Всім привіт! І так, у нас почалася вже зрізка полуниці. Сьогодні 25 травня.
Зрізаємо першу сандру, так як Сандра перша відплодоносила. Ось так. Так як у мене тут однорядка посаджена через 15 см, то я видаляю її. Ну, ті, що мені хоч трішки не подобаються, і ті, що загущають, я всі видаляю. Ось так видаляю, залишаю тільки саме-саме краще. Вони будуть пускати вусики, і я буду укорінювати ось тут. Однорядку ж я буду висаджувати трішки по-іншому, не так, як оце. Чому я буду садити по-другому однорядку? Тому що, що мені тут не подобається, що капля просто з'їжджає в одну сторону, і одна сторона поливається дужче, а оця сторона гірше. Тож я буду висаджувати їх ось так, ось так, щоб капля була посередині, по два кущики, але я ось тут минатиму і буду ось тут укорінювати. Це, звичайно, видалиться, коли пусте вуса, ось тут приколяться вусики, а оці кущики, вони видаляться. Старі оці всі, ті, що відплодоносили, я зрізала, просто прорідила, саме краще залишила. Ці все одно видаляться. Я візьму з них вуса на укорінення. І також візьму ще стаканчики. Потім розсада вся зріжеться, ці кущики видаляться. Ну, а те, що приросте ось сюди, буде розвиватися далі. Заодно ж я зрізаю із гарних саджанців ось такі вуса, де є вже зачатки коріння. Ось так я зрізаю. Ось, залишаю один листочок флаговий, який ось олізе, і один листочок гарний. Обов'язково треба, щоб були отут ось зачатки оцих корінців. Замочую їх, кидаю зразу в воду. Якщо тут трішки набирається, ну, проходить час, то я он кладу їх в той пакет. І вони в мене лежать, поки я наберу якусь кількість, щоб поставити на укорінення. Укорінення ж буду проводити під плівку, так як зараз ще нема такої маси великої вусів, я маю на увазі у теплицях.
На вулиці зараз, ну, там більша вологість була, було більше дощів, то там, звичайно, вуса лізуть. Ну, тут теж ось через 2 тижні тут одростуть листя і полізуть вуса. Що ж я буду тут робити далі? Далі пройдусь Медян Екстра, оброблю мідними препаратами отут усе, протравлю рослинки, ось оці, як тільки почне відростати листочок, буду обробляти від шкідників, також пролю ґрунт від шкідників, так як зараз я нікому не нашкодю, тут ягоди не буде до слідуючого року, і рослинки, щоб були здорові, щоб їх не жерли там із середини. Всякі шкідники, я бачила, тут вже літає совка і є пошкоджені рожки, так як вони вгризаються ось сюди, у рожок, і там живляться. Також вони шкодять ось отаким вусикам. Вони тут теж ось сюди проробляють таку дірку і туди відкладають гусеницю, яйце, верніше. А потім вилупляється гусениця. Тож, обробка, навіть якщо я буду видаляти ці рослинки, після того, як вони дадуть вуса, я все одно їх буду обробляти для того, щоб шкідників було якомога менше. Оце все як зріжеться, буду ж обробляти і міждуряддя, і навіть трішки, щоб попадало туди на плівку, все буде оброблятися мідними препаратами. Можна бордоською сумішшю обробляти. Це саме краще допомагає від грибкових хвороб. А вони тут є, повірте мені. Обов'язково вони тут є, тому що тут і сіра гниль є, навіть є на коріння, ось де засихають, підсихають корішочки, ось тут, як тільки волога попаде, тут зразу ось розвивається ось такий грибок, он його видно. Тож я такі кущики взагалі видаляю, хоч вони і здорові, як бачите, білий рожок всередині, але ж ось тут уже починається сіра гниль, тому буде це видалено. Можна навіть ось так видаляти, щоб не ковирять дуже. Але краще, якщо виривається, то вирвати його з коріння. Ось сіра гниль. Ось бачите? Ось. Ось так розвивається сіра гниль. Це полуниця, засохша вже.
Тож, отаке воно густе, густа посадка. Звичайно, урожай тут бомбезний був, дуже великий урожай у нас вийшов. Із однорядки набагато більше, ніж у двохрядці, і тут менше гнила ягода. Єдине, що ось там мені не дуже подобається, що бугор він до плівки. Хоча ми висаджували ось сюди якомога ближче його, щоб звисала сюди ягода, але все одно туди попадає ягода і буває, що плівкою б'є ягоду і пошкоджує, так як ягода дуже ніжна. Чим я буду обробляти у ґрунт, я буду давати або ж бізар, або Перінекс, Твікс, любі препарати, які максимально убивають шкідників. Так як тут, поки буде слідуюча ягода на слідуючий рік, тут усе вже давно розкладеться, усе вийде. Ну, а поверху Альфа-Супер, Міральд, і також перед цією обробкою я оброблю спочатку, щоб оці ранки затягнулися, щоб не пошкоджувалися грибковими хворобами, не йшла хвороба у рослину мідними препаратами. Це можуть бути Медян Екстра, може бордоська суміш бути, може бути любі мідно-вмісткі препарати. Звичайно, я за один раз не зріжу оце, тож, коли зріжу оце все, прорідю, тоді буде оброблятися все оце винесеться, все прибереться, замететься, прибереться весь бур'ян, не буде тут ніде нічого, і будемо обробляти, будемо робити всю абсолютну обробку всієї теплиці, так сказати, дезінфекції. Ну і потім уже рослинки, які будуть відростати, то вони будуть здорові, без шкідника, і все буде класно. Ну і ось за недовгий час я зрізала майже два ряди. Залишилось тут трішки, але вже темніє, тож залишу вже на слідуючий день. Так як я зараз беру деякі вусики, саме краще, вон. Тож ми перед цим, як я зрізаю полуницю, проливаємо гарно кущики для того, щоб взагалі рослина напиталася вологою, водичкою. Потім після зрізки Після зрізки ми даємо рослинкам отут землі взагалі підсохнуть. Прям так гарно-гарно засохнуть. Ну, звичайно, не для того, щоб кущі повністю засохли, просто підсохнуть для того, щоб ось так. Для того, щоб тут не розвивалися грибкові хвороби, так як при повишеній вологості розвиваються грибкові хвороби. Тому треба дати підсушитися. Потім ми проливаємо, після того, як підсохне оце пролите, проливаємо гарно і даємо добриво. Добриво даю кальциніт. Для того, щоб рослинки пішли в ріст, пішов наростати знову корінь там, і рослинки пішли давати вуса. Будуть розвиватися і пускати вуса. Ну, а далі будемо по обставинах. Коли відростуть листочки, то потім разом з обробкою можна додати добриво, можна 13-40-13, можна фосфорний монофосфат калію, фосфорно-калійне, для того, щоб рослинки були товстенькі, вуса товстенькі, жирненькі і здорові. І потім буду ставити тут стаканчики, і буде гарна розсада. Тож продовжую далі обробіток, ну і збір посадкового матеріалу на касетку. Поки ще не така жара, вночі ще холодно, тож я думаю, касетка ще вийде. Ну, скільки встигну, звичайно, тому що людські можливості <laughs> не безрозмірні, тому ось так. Звичайно, в касетку я буду додавати зовсім трішки землі, тому що там буде постійна волога, і щоб не розвивалися там хвороби, тож землі там буде зовсім мізер. Там буде в основному торф. Тож ось так. Всім миру, добра, всього найкращого і все буде Україна. До побачення.